Всім привітики!
Привіт, привіт.
У нас уже сьогодні під кінець робочий день, робочого дня, а я така згадала, що треба влог для вас зазняти. Так що сьогодні буде влог одного вечора. <laughs> Да, я сьогодні була на роботі з тим клієнтом.
І я був на роботі.
І Сережа був на роботі. Та і Женя був з кимось на роботі. Був сьогодні знову зі мною на роботі півдня. Грався там, ходив. Потім ще кума прийшла своєю малою. Вона така сама, як Женя, на 2 тижні старша. То вони разом грались. У нас був міні-дитячий садочок. Ми це і думали подати пропозицію в нашу компанію на дитячу кімнату. <laughs> Мені здається, хороша пропозиція.
Угу.
А що ще? Настюшка зараз з Сережею їде на вокал, а ми з Женєю будемо на батьківських зборах обговорювати, нормально здавати на мочалки, чи все-таки ненормально здавати на мочалки. Я правда, ну як, я не думаю, що це буде обговорюватися, це типу в нас взагалі не обговорюється, що типу важко здати 100 гривень чи що. Що для своєї дитини, да й важко. Але більше всього, що буде обговорюватись, типу, хто ці гроші буде збирати і так далі.
Нова жертва.
Нова жертва, якою ніхто не хоче бути, не знаю. Походу, я даю 99%, що буде те саме, що й була, просто що вона хоче зробити декілька, щоб людей було. Ще сказала, що є якась карточка в приваті, яку можна відкрити, в якої доступ буде до декількох людей. Що, ми з тобою йдемо?
Ну, прогуляємося, да?
Ну, йдемо. Вже вдома діти вечеряють. Настюшка приїхала з вокалу, трішки щось вона бастує проти співів. Начебто їй подобається, начебто й не хоче співати. Дуже важко, в общем, з дітьми. Не знаю. <laughs> Не знаю, як виховуються якісь там олімпійські чемпіони, чи це дійсно, що дитина сама хоче, чи це батьки давлять. Коротше, важко з цим, важко з цим. Що, ти знов? Вся в помідорках. Помідорки, помідорки, відтирай. Не чіпай помідорка, то Настін помідорка. Їж котлетки. Так. <clears throat> А на зборах ти ж уже з'їв свої. А на зборах, що в нас на зборах вирішувалося? В общем, продовжувався конфлікт між батьками. А так то начебто вирішили, хто буде збирати гроші, там, хто буде допомагати в батьківському комітеті, таке. Оскільки будемо скидати. Та й насправді півгодини там стояли, про щось говорили, толком так ні про що і не поговорили, можна було б це все зробити і в умовах чату. За мочалки, бо там мені писали, чи в департамент піти заяву написати. Ну, типу, в департамент це вже прямо дуже жорстко. Ну, бо треба розуміти, якщо в тебе департамент ти щось писати, то це можна зразу готувати до того, що твою виховательку звільнять, а зараз з вихователями дуже тяжко. В общем, знову будуть діти без вихователів. Ну, в общем, і в садочках завжди просять спочатку вирішувати все, типу, в них, а потім уже кудись іти.
Підняла це питання, тільки одна чи дві мамочки було, типу, за того, що це якось дивно, що немає віників і мочалок, ми маємо їх купувати. Всі остальні такі, ну, може воно не доходить. Кажу, ну, понятно, що воно не доходить, десь на якомусь рівні це все крадеться. І я розумію, що це дрібниці, але на цих дрібницях хтось має великі гроші. І, типу, все починається з дрібниць, насправді. Все починається з кожного з нас і з дрібниць. Понятно, що там <laughs> якісь великі, великі речі, коли крадуться, то це помітно і це очевидно, а коли, типу, якісь мочалки за десь за 20 гривень, то всі такі, та ладно. Ну то шкода, що та ладно. Якщо таки далі буде та ладно, то нічого в цій країні мінятися не буде. Так, поставила це, мене вже починає заносити. <laughs> Зараз я вам ще про корупцію почну розказувати і про російську мову. Ой, да. Це сумно насправді все дуже. Особливо враховуючи нинішні обставини і нинішні умови, і те, що зараз відбувається у Харківській області, в Донецькій області. Насправді це все дуже-дуже сумно. <clears throat> Так. Тому вирішили, що запитаємо на зборах в завсадочку. Бо я кажу, що вихователі, понятне діло, що не знають. Кажу, я надію, що вихователі віники додому собі не носять. <laughs> Дуже надіюсь. А от завсадочка має знати, чому не вистачає мочалок і чи взагалі вони є. Ну, по факту, якщо ми їх кожен місяць купляємо, значить їх нема. І чому немає віників? Ну, типу, як це так, немає віників? Ну, це віник, вибачте мене. І да, може вони з'являться. Тому що кажу, ну, типу, бо вони почали говорити, що вона так само буде увилювати і казати, що, типу, увилювати. Кажу, ну, якщо буде увилювати, то тоді всім разом йти в департамент. Але тоді вже це почались розмови про те, що якщо всі в департамент, давайте так не будемо, бо ж тоді будемо знову без вихователя, типу, місяцями, як в нас було попередні рази. В общем, дуже тяжко висловлювати якісь претензії, коли немає кому працювати насправді, тому що на 8 тисяч йти на роботу з такою відповідальністю і кучою батьків. Взагалі, навіть якщо говорити про медицину, то дитячим лікарям будь-яких спеціальностей в два рази важче, тому що їм треба і з дитиною спілкуватись, і з батьками. А це в два рази важче, чим спілкуватись просто з одним дорослим. <laughs> Тому якось, коротше, воно все так, знаєте, і не хочеться скандал через якісь такі дрібниці влаштувати. А з іншого боку, повертаєшся до того, що я говорила минуту тому назад. Все починається з дрібниць, якщо на це закривати очі, то нічого путнього не вийде. Можливо, я утрирую, не знаю, напишіть, що ви думаєте. Але якось так. Так, хочу зробити собі латте. Ми вже його допиваємо, я так його і не взяла, до речі, на роботу. Я вирішила, що його буду пити вдома. <laughs> Сьогодні, до речі, добре попрацювали з Женьком. Завтра я також йду на роботу. Що таке? Це моє. Молочко будеш?
А де моє?
Настя вже дуже багато говорить. Де твоє? Це для дорослих. Тобі можу молока налити.
Ні, це де моє?
А ти поїла? Я тобі попкорн дам, коли поїсиш. Будеш попкорн?
Да.
Ну все, йди їсти котлети. Так що такі от справи.
Моя ідеальна кава готова. <laughs> Насправді я сьогодні випила вдома каву, на роботі каву. Ну, це, мабуть, важко рахувати каву, насправді. Але це дуже смачно. Мабуть, за <laughs> великий відсоток всього завдяки цукру, який знаходиться там.
Буду з мікрофончиком вам писати. Має добре бути чутно, буду як інтерв'ю брати. <laughs> Насправді сьогодні такий влог. Останнім часом, якщо помітили, влоги не такі уж і домашні, прям. Такий період <laughs> влогового переосмислення і підбору контенту, або просто таке затишок вдома і немає якихось особих таких тем, які знімати. Все, що раніше знімали постійно, не хочеться повторювати по 10 разів. Євген, будь ласка, не чіпай телевізор. Тому сьогодні вирішила в самому влозі вже поговорити про питання будівництва, так як запитували. Насправді я знімала окреме відео про це і про сімейний бюджет, і про будівництво заодно розповідала. Але вирішила, що відео не буду випускати те, а вже у влогах так частинами розкажу. Ось так я вирішила. Ну, я думаю, мені так буде простіше. Тому щодо будівництва запитували в нас, що ж ми там, чи думаємо, коли думаємо, вже якби весна закінчується. <laughs> Я думаю, що більшість зрозуміли, що будуватись ми поки що не будемо. Так, звичайно, ще рік тому назад зовсім були інші плани. На сьогодні наша траєкторія руху <laughs> трішечки змінилася, тому по багатьом причинам. По-перше, дуже сильно зараз все подорожчало, і будуватися зараз з нуля просто потребує нереальних коштів. Я розумію, що можна самому по чуть-чуть, але той, хто ще там 3 роки, 5 років тому назад починав сам по чуть-чуть, це вже зовсім не те, що починати зараз. І це зрозуміло. Ну і зрозуміло, що через 3 роки, якщо починати так само, це буде не так, як починати зараз, це буде ще дорожче. По-друге, в нас з електрикою ще нічого не вияснено, і ми вирішуємо питання з самою електрикою. Мікрофончик, це мамин мікрофончик, не можна чіпати. Да. <laughs> Тому... Да, Натюшка.
Угу.
Ви мої маленькі сонечки, мої квіточки, мої бусі-пусічки. Що це в тебе таке?
Ком.
Що, хто?
Ком-пом.
Компом? <laughs> Попкорн. Сонце, попкорн. <laughs> Так, треба звідси забиратись, бо тут я вам не назнімаю. Чи не знімаю?
Ма.
Ма? <laughs> Трішечки змінили траєкторію нашого польоту, так сказати. <laughs> Трішечки помінялись у нас плани щодо будівництва. Звичайно, ми мріємо про свій будиночок, але не найкращі часи зараз для будівництва, на жаль. Тому поки що це все на паузі. А чому не заливаємо фундамент? Тому що можна ж потрошечки будуватися, далі буде тільки дорожче, і це зрозуміло. Тому що якщо залити зараз фундамент, то далі вже треба щось робити. Треба далі робити коробку і кришу, щоб можна було то все продати, до прикладу, бо фундамент – це вже вкласти гроші і далі треба щось робити. Не можна його просто так зробити, тому що зробимо хоч щось, а там буде видно. Треба відразу розуміти, чи планується взагалі щось, чи не планується. Те, що ми хочемо, не завжди може сходитись з нашими можливостями. Тому ми викликали прораба, нам порахували, скільки це буде коштувати, озвучували суму в 50 тисяч доларів. Це наших 127 квадратів, по-моєму, да, ми хотіли. По-моєму, да. Ну, щось до 130. Одноповерховий будинок, це разом, якщо враховувати фундамент, стіни і дах. Тобто це без вікон, без дверей, без чорнової штукатурки, без нічого, це просто коробка. Коробка, яка коштує майже як квартира. Ну, квартира таку за 50 тисяч можна купити квартиру, звичайно. <laughs> Але ось таку ціну нам порахували. Нам цю суму озвучили ще на початку весни, і, звичайно, що ми передивились свої погляди на це все. Хтось зараз каже, що, типу, батьки ж, будівельники, побудували свої будинки, хіба вам не побудують? Все добре, але мої батьки живуть в Білій Церкві, а будувати це будувати тоді, коли сезон твого заробляння грошей, і це не робиться за один день, і навіть не за тиждень, і все одно це далеко відносно. Ну, тобто це все тільки, так, знаєте, сказати, що все просто, порадити, як зробити, а на ділі це все зовсім по-іншому може реалізуватися. І як говорив нам цей прораб, ну, який, це якийсь знайомий Сергієві, який нам казав, за скільки, бо він займається цим, він будує і продає. <clears throat> Що, ну, типу, не треба надіятись на родичів, які десь далеко. Зрозуміло, якби ми будувалися десь в Білій Церкві, то питання взагалі б не було. А так, все може піти не так, як хочеться. Ну і плюс сума в 50 тисяч доларів, щоб просто побудувати коробку, це <laughs> не маленькі гроші, ну, для нас, наприклад. Тому, як нам здається, найрозумнішим в цьому всьому буде, це провести електрику, продати землю і купити собі квартиру. Це буде <laughs> найшвидше досягнення
ціль, якщо можна так сказати, я б не сказала, що прям ціль, просто пункт у своєму житті по наявності свого житла. Тому ось щодо інформації по нашому будівництву. Тому хто там чекав дуже сильно будівельного контенту, на жаль, його не буде. Ну і ще все пов'язано з чим? З тим, що нам треба... Оця сума, яку нам говорили, це все зрозуміло, що з матеріалом і з роботою. Зрозуміло, що робота з цього всього займає дуже великий шматок. Тобто, якщо робити це самому, звичайно, вийде дешевше. І якщо там десь шукати щось по акції і так далі. Але ж Сергій не будівельник, да, навіть якщо ти будівельник. Потік грошей в нас, ну, гроші в нас заробляються тоді, коли ми на роботі. І зрозуміло, що якщо Сергій буде щось сам будувати, сам робити, він, значить, не буде заробляти гроші. Ну, і це якби взаємозв'язано. А вбиватися на тій стройки, там бути цілий день на роботі, а ще потім на годину їхати на вечір, на ніч, вбиватися на тій стройці, ну, це така собі <laughs> перспектива на майбутнє життя, яка зовсім насправді не надихає вже на самих початках. Тому так, <clears throat> знаю, що писати будуть різне, бо в усіх різний досвід щодо цього, хтось там будує сам і в нього все вийшло. Я розумію, що все вийде, по чуть-чуть, по чуть-чуть, все вийде, я в це вірю, я це знаю, тому що в Сергія батьки будувались, по чуть-чуть, де й все вийшло, і мої батьки будувались по чуть-чуть, та й все вийшло. Але треба зрозуміти, що трішки був інший час. Наприклад, мої батьки будувалися в найкращі часи України, <laughs> якщо так можна сказати. Тоді, коли співвідношення долара до зарплат будівельників були хороші. Зараз же ж, коли ціни ростуть просто з кожним днем, ну ладно, з кожним це прям <laughs> я занадто, але з кожним місяцем. Тому що, ну, Сергій закупляє матеріали на оптових базах, і там дійсно чуть ли не кожен місяць міняються ціни. Будуватись дуже страшно, незрозуміло як, і незрозуміло, що взагалі буде далі. Тому поки що так, ми думаємо, що це найправильніше рішення, яке б ми могли зараз прийняти. Ну, результати своїх рішень ми завжди бачимо згодом, тому будемо бачити, <laughs> як там буде далі. Але да, будівельного контенту поки що не ждіть.
До речі, ви знали, що в АТБ зараз по знижці дуже багато різного морозива? Наприклад, ось таке. 95 гривень всього на все коштує. Ми, коли дізналися, ну як дізналися, ми просто пішли по морозиву. Да. Побачили, що там саме це морозиво по знижці. І ще чизкейк, по-моєму. Але тоді в магазині був тільки чизкейк. Ми пішли в інше в АТБ в пошуках тірамісу, бо я хотіла саме тірамісу, його дуже люблю. Але там не було взагалі ніякого. Але були ріжки, три ведмеді, великі такі. По знижки щось там 27 гривень чи що, замість 52. Взяли ті ріжки. А потім уже через день я пішла в АТБ, це що на воїнів-інтернаціоналістів, і там і це було, і чизкейк був. А ріжків, до речі, не було великих. Але були трішки менші. <laughs> Коротше, у нас останнім часом, хоч ми ще тоді толком ще були не вилікувались, але ми вже їли морозиво. <laughs> Да. Бо що? Бо дуже смачне морозиво по дуже хорошим цінам. І неважливо, що на дворі 15 градусів. Да, в мене, знаєте що, котові купили новий корм, а він його просто їсть бешено. Перед цим був корм, який ми якийсь в АТБ йому брала, він його не дуже їв. А це прям бешено їсть. <laughs> Йому дуже подобається. А це має прийти вже 4 лапи. З розетки там у нас замовлення, я і капсули замовила, і корм котові, і цю, як її там, для кави, щоб молоти, кофемолку замовила. Але простенько, нічого там такого, вже покажу вам в наступному влозі. Тому що ми лягаємо спати, діти купаються, зараз будемо чистити зуби і будемо читати казочку. І так затягнула вже 9:30. Вообще, вони вже мали спати. Тому дати котові поїсти, дітям почистити зуби, почитати казочку, вложити дітей і потім тихенько, втіхаря їсти морозиво з Сергієм. Такий от план у нас на вечір.